Глубокие, руки шире.
Сотні пісень і віршів, десятки ролей у театрі і кіно. Висоцький більш популярний як співак, проте він також був професійним актором. Більше 15 років він грав у театрі на Таганці у Москві.
Не быть.
Якщо на сцені найвідомішою роллю Висоцького був Гамлет, то у фільмах це слідчий Гліб Жиглов. Його пам'ятник стоїть у Києві біля Міністерства внутрішніх справ.
Є ось така атрибутика, яку мені зі словами ніколи більше і віддав це все мені.
Зазвичай 25 січня або в найближчий вихідний Ігор святкує день народження Висоцького.
Ну і справді разом з друзями, з рідними, з родичами. В кімнатці 2 на 3 метри, і ми спілкуємося, співаємо в абсолютно невимушеній і камерній атмосфері.
Хлопець почав захоплюватися артистом з 10 років.
А його піснях ми думали, співали, кохали, сміялися. Ну і вони справді вчать жити. Первый срок отбывал я в утробе. Ничего хорошего не.
Ігор вважає, що основний посил Висоцького – це вміння бути вільною і свободомислячою людиною. В одному з київських клубів прихильники Висоцького зібрались послухати його пісні. Музиканти і глядачі разом поринули в атмосферу творчості артиста. Діана Поладова, Олексій Темченко, Могилянська школа журналістики.